В останні роки криптовалюти і особливо bitcoin привернули увагу інвесторів і фінансових установ у всьому світі. Те, що колись було нішевою сферою, тепер стало важливим елементом глобальної інвестиційної екосистеми та приваблює як індивідуальних, так і інституційних інвесторів. Із зростанням популярності bitcoin концепція біржового фонду bitcoin ETF стала основною темою, викликаючи численні запитання щодо його природи, наслідків і потенційних переваг для інвесторів. ETF – це інвестиційний механізм, який працює як акція, але відстежує ефективність базового активу чи індексу, а не окремої компанії. ETF дозволяють інвесторам отримувати доступ до різних активів, таких як золото чи, наприклад, нафта, без необхідності володіти ними безпосередньо. Ці ETF доступні на традиційних біржах, і їх вартість зазвичай відображає коливання ціни базового активу. Bitcoin ETF – це особливий тип ETF, який надає інвесторам простий і регульований метод спекуляції на ціні bitcoin на звичайних фінансових ринках. Цей тип ETF дає окремим особам і установам можливість отримувати доступ до біткоїнів без складнощів і ризиків, пов'язаних із безпосередньою купівлею та отримуванням даної криптовалюти. Основною метою Bitcoin ETF є спрощення інвестування для людей, які зацікавлені в біткоїнах, але не можуть їх придбати або не хочуть заглиблюватися в технічні складнощі володінням цифровими активами. Важливість Bitcoin ETF полягає в тому, що він може подолати розрив між традиційними фінансовими ринками та динамічним світом криптовалюти. Оскільки Bitcoin ETF пропонують регульоване та просте інвестування, вони можуть зацікавити ширшу аудиторію, включаючи як роздрібних, так і інституційних інвесторів. Запровадження Bitcoin ETF може допомогти нормалізувати ідею криптовалют як законних інвестиційних активів, а також сприяти розмаїттю інвестиційної спільноти з різними схильностями до ризику. Bitcoin ETF працюють у рамках нормативно-правової бази, розробленої для забезпечення захисту інвесторів і цілісності ринку. Регуляторний нагляд за Bitcoin ETF залежить від юрисдикції, і деякі країни керують операціями цих фондів шляхом впровадження комплексних заходів нагляду. Регулятори часто ретельно перевіряють структуру управління та практику зберігання Bitcoin ETF, щоб захистити інтереси інвесторів і підтримувати стабільність фінансових ринків. Рішення інвестувати в Bitcoin ETF залежить від різних факторів, таких як толеранція до ризику, інвестиційні цілі та знання ринку криптовалют. Деякі інвестори вважають за краще володіти bitcoin безпосередньо, як децентралізованим, наприклад, активом, що дає їм повний контроль над власними коштами, хоча це вимагає певних технічних знань. Інші вважають за краще мати непрямий вплив через ETF. Незважаючи на те, чи bitcoin ETF є зручним і регульованим методом отримання доступу до біткоїнів, вони також мають деякі недоліки, такі як, наприклад, комісія за управління та потенційний вплив нестабільності ринку на ефективність ETF. Яке б рішення ви не прийняли, важливо розуміти плюси та мінуси, а також враховувати ризики та адаптувати свою інвестиційну стратегію до ваших фінансових цілей. Спотові ETF біткоїни безпосередньо зберігають базові активи, що надає інвесторам прямий доступ до ринку криптовалют та рух цін на ньому. У свою чергу, вартість Bitcoin Futures ETF походить від ф'ючерсних контрактів на bitcoin, що дозволяє інвесторам спекулювати на майбутній ціні bitcoin, фактично не володіючи цифровою валютою. Ці ETF діють у встановленій нормативно-правовій базі традиційних фінансових ринків, надаючи інвесторам більш структурований і доступний метод роботи на ринку криптовалют. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо подальшу еволюцію Bitcoin ETF і всієї екосистеми інвестування в криптовалюту, що буде спричинено прогресом у системах нагляду, технологічними інноваціями та змінами в уподобаннях інвесторів. Оскільки попит на цифрові валюти активно зростає, а учасники ринку шукають ефективні та безпечні варіанти інвестування, роль Bitcoin ETF ймовірно зростатиме, надаючи інвесторам більшу гнучкість, прозорість і доступ до ринку криптовалют. Надіюся, ви хоча б частково зрозуміли те, про що я тільки що розказував. А якщо ні, то постараюся пояснити вам це простою мовою. Якщо ви хочете інвестувати в bitcoin, але не хочете безпосередньо реєструватися, наприклад, на криптобіржі, такі як там Binance або якісь інші біржі, то від недавнього часу появилася можливість купити ETF на bitcoin вже на вашому брокерському рахунку, тобто там в Interactive Brokers, Freedom 24, в якогось іншого, наприклад, європейського брокера. Раніше такої можливості не було, але від січня даного року прийняли закон, що певні правила, так, і появилися певні ETF фонди, які інвестують в bitcoin. Ну і власне вартість даного ETF фонду зараз напряму залежить від вартості bitcoin. Тобто ви, купуючи даний ETF, безпосередньо інвестуєте в bitcoin. І по факту інвестиції в bitcoin стали зараз ще більш доступнішими і простішими. Зараз покажу вам, які взагалі існують bitcoin ETF і як їх безпосередньо купити. Вартість одного bitcoin на сьогоднішній день це 63 206 доларів. Від початку року він зріс на 43% і буквально недавно, 13 березня, він був на своєму історичному максимумі. І він коштував 73 тисячі доларів. Хоча від того часу до сьогоднішнього дня пройшло буквально 6 днів, він опустився вартості вже на 14%. І до недавнього часу, щоб купити дану криптовалюту, вам потрібно було відкривати додатковий рахунок на криптобіржі, такі як, наприклад, Binance. Ну, але тепер ви можете інвестувати за допомогою свого брокерського рахунку. Щоб знайти, які існують взагалі bitcoin ETF на сьогоднішній день, це не займає багато часу. Я собі просто в Google вписав bitcoin ETF list, list з англійської мови це список або перелік, і просто потрібно перейти на перший кращий сайт. І в даному випадку це ETF Database. Я собі тут зайду на даний сайт і, звісно, тут є вся інформація буде на англійській мові, оскільки це американський сайт, але за допомогою перекладача Google ми можемо собі спокійно перекласти на українську мову. І тут, подивіться, є ціла табличка, яка показує взагалі, які існують bitcoin ETF на сьогоднішній день. Ну і, звісно, давайте подивимося, власне, від найбільших Bitcoin ETF, які існують на сьогоднішній день. І давайте покажу вам на своєму прикладі, якщо б я інвестував в даний Bitcoin ETF, хоча на даний час цього не збираюся робити. Це просто вам знімаю даний відеоролик для вашого розвитку, щоб ви просто зрозуміли, як це робиться. І є, подивіться, є Bitcoin ETF від Grayscale Bitcoin Trust, це називається, це назва власне даного ETF. Є ETF від BlackRock, який називається iShares Bitcoin Trust ETF, і є ETF від керуючої компанії Fidelity або фонд Fidelity Wise Origin Bitcoin. Ну і звісно, нам тут показує загальні активи в мільйонах доларів, тобто навіть в мільярдах доларів. Тут подивіться, на першому місці знаходиться дана компанія і вартість активів аж цілих 26 мільярдів доларів. Ну і є інші. Звісно, який ETF обрати? Одразу тут можете побачити собі по правій стороні одна денна зміна, що вони всі плюс-мінус мають однаковий відсоток повернення, особливо ті, власне, перші ETF, які відслідковують, власне, це, власне, спотові ETF, які безпосередньо інвестують в bitcoin, а не там в ф'ючерси, бо тут взагалі можете побачити зовсім інші цифри. Ну і, власне, одна денна зміна — це мінус 0,32%. Це поки що ще фондовий ринок не відкрився. Ну і тому тут мінус 0,3. А як відкриється, ну то так само буде одна денна зміна мінус тих, скільки там, мінус 6%, так, мінус 6,5% на сьогоднішній час. Який bitcoin ETF я би собі обрав до портфеля? Звісно, я би, скоріше за все, обирав найбільші з них, ну бо це, скоріше за все, було би найбезпечніше, ну але безпечніше з перспективи того, що даний bitcoin ETF фонд просто не закриється в невідповідний час, тобто коли, наприклад, bitcoin просяде і вартість даного ETF, наприклад, зменшиться і опуститься там в декілька разів, наприклад, навіть. Ну і, наприклад, я би собі, чесно кажучи, обрав дані ETF. Це, власне, IBIT, тобто від компанії BlackRock, який називається iShares Bitcoin Trust ETF, і від компанії Fidelity. Це, власне, керуючі компанії, одні з найбільших на цілому світі. Про дану керуючу компанію, чесно кажучи, я ніколи не чув, тому, в принципі, обирав би ці, з посеред тих двох. Або IBIT, або FBTC. Ну і, власне, як їх купити? Подивіться, просто заходите до свого брокерського рахунку, наприклад, в моєму випадку це, власне, Interactive Brokers, і потрібно тут собі просто в пошуку вписати IBIT, тобто назву даного ETF фонду. Ну і можете тут побачити IBIT iShares Bitcoin Trust, який торгується, власне, на біржі NASDAQ. І якщо я собі тут відкрию, то одразу, на жаль, побачите, що я безпосередньо не можу купити даний ETF, оскільки тут є така, бачите, NT, і, власне, що цей продукт заборонений для покупки резидентам Європейського Союзу. А я, оскільки являюся резидентом Польщі, тобто Європейського Союзу, безпосередньо за допомогою Interactive Brokers не можу купити дану частку, дану акцію даного ETF фонду. Вона, до речі, коштує 35 доларів 92 центи на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. Ну і як це можна зробити, власне, якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу? Звісно, досить таки просто. В мене є відкритий рахунок ще в брокера Freedom 24. До речі, якщо захочете там відкрити теж рахунок, то зробіть це, будь ласка, по посиланню внизу, отримаєте і ви бонус, і додатково я бонус теж отримую. Ну і власне, тут собі так само в пошуку в тікерах вам потрібно вписати просто IBIT або там, наприклад, якийсь інший ETF фонд, і мені тут вискакує IBIT, iShares Bitcoin Trust. Коли собі натиснете тут по правій стороні, нам коротка інформація про нього буде. Одразу тут пише, перший раз, коли ви зайдете, буде писати так: ознайомитись з KID перед інвестуванням у ETF. Я собі просто тут приймаю, і тоді потрібно тут відкрити сесію, тобто безпосередньо залогуватися, там двохетапна перевірка там ще за допомогою телефона, і тут потрібно відкрити сесію. Я зараз це зроблю і вам покажу, як це взагалі купити. Отже, я відкриваю сесію, надсилаємо код на наш телефон, який прив'язаний власне до даного брокерського рахунку. В моєму випадку це 533311. І бачите, торгова сесія відкрита, і я собі тепер можу купити дані ETF на свій брокерський рахунок. Звісно, тут потрібно обрати, яка ціна, або по ринку, або обрати свою якусь. Наприклад, бачите, зараз в даний час це 35 доларів 97 центів. Давайте я собі візьму, наприклад, там лімітну ціну і захочу купити, допустимо, по 35 доларів 95 центів за одну штуку. І обираю собі, скільки штук я би хотів купити, допустимо, 3 штуки, і просто потрібно натиснути «Виставити наказ на купівлю». І все, в принципі, вам даний брокер купить ваш ETF до портфеля. Ну і таким чином ви можете собі купити bitcoin ETF, тобто bitcoin до портфеля, не використовуючи жодної іншої біржі. Але звісно, якщо ви являєтеся резидентами України, то за допомогою того самого Interactive Brokers ви собі спокійно можете купити даний ETF. Будь ласка, напишіть мені свою думку, що ви думаєте на рахунок криптовалюти, такої як bitcoin, чи купуєте ви її до свого портфеля, чи інвестуєте ви в криптовалюту, і чи думаєте купувати bitcoin ETF. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую, удачі в інвестиціях.